Я всіх вітаю. Таке ось коротеньке відео буде. М, Це ось повітряний відводок от цієї, от моєї тої гави, яку сьогодні показував в минулому відео. Я зараз я хотів пересадити, бо в такій воно маленьке, дуже маленьке, в ньому тримати вже і, і мало місця, і влітку це буде кошмар просто. <clears throat> Воно вже так два роки в- в цьому в горщику торчить. Це зараз буде зараз третій рік. Рік воно було в цьому в целофанчику на дереві, так що трошки йому час його пересадити. Я що до чого? Я зараз його приготую зараз. Я на нього трошки рафії накину, да? Пальмової. Вот, трошки воно якось полукаскатиком, ось я бачу, виходить у нас. Там воно щось сухе, воно глибоченько посаджене, не знаю, що там я знайду знизу. Ну, щось воно таке трошки буде, да? В цьому випадку мені треба трошки щось тут зробити з цим рівненьким, якось чуть-чуть його хоч наскільки зможу трошечки це донизу сюди підгорнути. І оцю я трохи хотів сюди трошечки допереду подати, да? І далі я буду дивитися на нього. Трошечки його в таку величеньку трохи посажу, до одної сторони підіпру його, щоб в мене каскатик, цей полукаскатик падав, да, скажімо так, щоб воно десь було. У мене там уже і сухе згниє, якраз воно підсохне, я потім підчистю. Так, я зараз волокно намотаю, підмотаю волокно, підкину проволоку і я потім, ну я вже не знаю, що я потім буду говорити. Щось скажу ще. Думаю, так, тут ось у мене, по ходу, де були зрізи великі зроблені, ось щось виросло, да? Ось в одному місці, ось тут. З цієї сторони ми бачимо, тобто ж в мене тут є, так скажімо так, дві, дві, два м, варіанти мого, моїх рухів. Да? Так, ось з цього всього мелкого починати, да? З молодого. Це, що за, дуже часто обрізають. Ось ось цього, да? На півшляху до оцих ось, чи до цих довгих. Да? Може, якось частково я буду щось вибирати. Так що я заставляю то все. І воно наразі з ним нічого не ясно. І ще трохи. Та дуже взагалі не ясно, що з ним буде. Тут ще щось сухе, ось я бачу, є. Ну. Так, ось таке маленьку таку роботу буду робити і думаю, попробую вам щось записати, щоб трошки, може, чимось поділитись. Так що потім буде продовження, теж коротеньке і ну так от якось. До наступного. Виключається щось у мене відео. Ось дуже добре. Щоб вам ще розповісти.